Після того, як у 843 році імперія Карла Великого була розділена між трьома його онуками, доля її частин склалася по-різному. Східна частина називалася Східно-Франкським королівством. Спадкоємці Карла Великого протрималися тут при владі недовго. До початку X століття королями стали представники одного зі знатних місцевих родів. Вони заснували саксонську династію. Їхню державу почали називати Германське або Німецьке королівство. У той час, як Західно-Франкське королівство, розташоване на території сучасної Франції, переживало період роздробленості, коли король вважався лише першим серед рівних, тільки одним із великих сеньорів, Німеччина в перші століття свого існування була єдиною країною. Вона потребувала єдності та сильної королівської влади, перш за все, в силу свого географічного положення. На відміну від Західно-Франкського королівства, Німеччина тісно межувала із землями, зайнятими кочовими племенами на сході. Щоб протистояти їм, потрібна була міцна влада. Особливих успіхів у зміцненні королівської влади в Німеччині досяг Оттон I Великий. У 955 році в битві на річці Лех він розгромив найнебезпечніших кочовиків, які загрожували Німеччині – мадярів або угорців. Після цієї поразки вони припинили свої набіги і перейшли до осілого способу життя. Усунувши зовнішню небезпеку, Оттон І заходився наводити лад всередині країни. Він підпорядкував собі всіх великих феодалів, герцогів і єпископів та значно зміцнив свою владу. Наступною метою честолюбного короля було отримання імператорської корони. Тільки папа Римський міг зробити його імператором. У той час становище пап було незавидним, Італію роздирали смути, папи постійно потерпали від утисків з боку світських правителів. Оттон вирішив допомогти папі і в 969 році здійснив похід на Рим. В нагороду за допомогу в боротьбі з ворогами папа проголосив Оттона імператором. Тепер Оттон І став правити не просто німецьким королівством, а священною Римською імперією. Крім німецьких земель, до її складу входили й величезні території в північній Італії. Коронувавши Оттона, папи потрапили в сильну залежність від нього самого та його спадкоємців. Фактично, понад 100 років імператори Священної Римської імперії призначали папами людей, які їм подобались. Природно, така ситуація не сприяла зростанню авторитету папства і церкви в цілому. Серед духовенства почався рух за відновлення могутності церкви.
Приводом для початку боротьби між імператорами і папами стали розбіжності між ними в питанні про те, хто має право проводити інвеституру, тобто призначати єпископів. За більш ніж століття німецькі імператори звикли ставитися до єпископів і навіть до самого папи Римського як до своїх звичайних васалів. Імператори призначали їх на свій розсуд, наділяли землею та привілеями. Для цього єпископи у всьому підкорялися імператорській волі і всіляко сприяли її зміцненню. Відтепер папа Римський мав намір позбавити імператора цього важливого важеля впливу на своїх підданих. Григорій VII вважав, що виключне право призначати єпископів належить саме йому, адже єпископ був служителем церкви, а папа її главою, і єпископи мають підкорятися тільки папі, а не світській владі. Генріху IV ця вимога не здавалася законною. Єпископ є таким же васалом імператора, як і будь-який світський сеньор, адже він володіє землею, наданою імператором. То чому єпископ не повинен підкорятися імператору? Генріх IV був обурений діями Григорія VII і оголосив, що позбавляє його папської влади. Його попередники вже робили так кілька разів з надмірно впертими понтифіками. Звичайно, повалені папи зазвичай намагалися чинити опір, але цей опір завжди так чи інакше вдавалося подолати. Але тепер сталося непередбачуване. Григорій VII відлучив Генріха IV від церкви, наклав інтердикт на Німеччину і заявив, що позбавляє Генріха імператорського титулу та звільняє всіх його підданих від присяги йому на вірність. Ніколи раніше королівських осіб не відлучали від церкви. Тепер будь-який німецький князь міг на законних підставах оголосити війну власному імператору. Почалася смута. Генріх IV залишився без підтримки своїх підданих, його влада висіла на волосині. Тоді він зважився на нечуване приниження. Взимку 1077 року Генріх з дружиною та маленькою дитиною без свити вирушив пішки через Альпи до папи, щоб випросити у нього прощення. Григорій VII добре знав, як колишні імператори розправлялися з неслухняними папами, тому, не довіряючи повідомленням про те, що Генріх йде без армії, він вирішив про всяк випадок сховатися в добре укріпленому замку Каносса на півночі Італії. 3 дні імператор, забувши про свою велич, стояв босоніж в простій сорочці під стінами замку, поки папа не погодився прийняти його. Григорій VII скасував відлучення від церкви і відновив Генріха на престолі. З тих пір вираз «піти в Каноссу» став крилатою фразою. Так говорять про людину, яка під тиском обставин змушена йти на найпринизливіші поступки. Але Генріх IV образи не забув. Повернувшись в Німеччину та зібравшись із силами, через кілька років він відправився в Рим на чолі великого війська. Григорій VII був змушений тікати на південь Італії під захист норманів, які там оселилися. Невдовзі він помер.
Кажуть, що його останніми словами були «Я любив правду Божію та ненавидів несправедливість, і тому помираю у вигнанні». Церква не забула заслуг Григорія Гільдебранта, канонізувавши його. Тим часом боротьба між папами та імператорами тривала. Вона точилася ще багато років. У 1122 році папи та імператори досягли компромісу з одного з головних розбіжностей питання інвеститури. У місті Вормс був укладений договір, він називається Вормський конкордат. Тепер єпископів призначав папа Римський, а імператор згодом автоматично підтверджував це призначення. Папа проводив основну частину церемонії – інвеституру посохом, під час якої новопризначеному єпископу вручали знаки його сану – посох і перстень. Імператор через деякий час, коли новий єпископ прибував із Риму в свою єпархію, здійснював інвеституру жезлом, яка підтверджувала право єпископа володіти землями, наданими йому імператором. Однак конфлікти між папами та світськими правителями періодично виникали навіть після укладення угоди в Вормсі. В XI-XII століттях, задовго до авіньйонського полону пап та великого розколу католицької церкви, після реформ Григорія VII та укладення Вормського конкордату, папство було могутньою силою. Відносини з ним, постійна боротьба німецьких імператорів за його підлеглість багато в чому визначили долю Священної Римської імперії. У XI-XII століттях Німеччина переживала значний економічний підйом. Розвивалися міста, зміцнювався вплив князів. У німецьких землях, на відміну від Англії та Франції, не було сильного центру, навколо якого почалося б утворення єдиної держави. Міста не були зацікавлені в зміцненні центральної влади. Кожне з них було досить сильним і багатим саме по собі, щоб захищати свої інтереси без допомоги короля. Торгівля в основному була орієнтована на інші країни та велася морськими шляхами, тому не було необхідності вводити єдині мита, монети, міри й ваги. Все це сприяло тому, що німецьке королівство з єдиної держави, яким воно було за часів Оттона І, поступово перетворилося в сукупність практично незалежних одне від одного князівств і міст. Влада імператора над ними з часом ставала все більш формальною. Як не дивно, значну роль у роздробленості Німеччини зіграло становище самих імператорів. Вони постійно намагалися підпорядковувати собі італійські землі, які також формально входили до складу Священної Римської імперії. Багато сил було витрачено також на завоювання земель полабських і поморських слов'ян. Все це призвело з одного боку до того, що імператори все більше втрачали контроль над власне німецьким королівством, а з іншого змушені були розраховувати на військову та фінансову підтримку князів. Для цієї підтримки їм доводилося надавати князям все нові й нові привілеї на шкоду власній владі.
Князі, отримавши достатню незалежність і бажані привілеї, могли дозволити собі не підкорятися імператору, а змусити їх виконувати свої зобов'язання силою імператори вже не могли, адже їм всерйоз доводилося розраховувати тільки на гроші та військо, яке вони могли зібрати у власному князівстві. А домен у німецьких імператорів, як і в королів Франції, був невеликим, але вони не мали можливості розширити його, як ті ж французькі королі, за рахунок володінь неслухняних васалів. В німецькому королівстві існував звичай, згідно з яким імператор був зобов'язаний протягом року та одного дня роздати всі конфісковані землі іншим князям. Князі ревно стежили за дотриманням цього звичаю. У Німеччині існував ще один звичай, пов'язаний з престолонаслідуванням титулу імператора. Як і в стародавньому Римі, цей титул формально не успадковувався сином імператора, а був виборним. Імператора обирали 7 курфюрстів, буквальний переклад князів-виборників, троє з яких були єпископами, а четверо – світськими сеньорами. І якщо імператор хотів передати владу своєму синові, він повинен був ще за життя заручитися одностайною підтримкою всіх 7 курфюрстів. Як правило, це було дуже складно. Курфюрсти всіляко перешкоджали тому, щоб імператором стала людина, яка могла будь-яким чином ущемити їх інтереси. Після обрання імператор мав пройти обряд коронації в Римі. У той час, як імператори Священної Римської імперії намагалися реалізувати свої претензії на верховенство над західним християнським світом, германські князі були зайняті розширенням своїх володінь. Вони раз у раз розпочинали міжусобні війни, а також здійснювали військові походи за межі імперії, на слов'янські землі на Ельбі і до узбережжя Балтійського моря. Пізніше історики назвали ці походи «натиск на схід» або німецькою «Дранг нах Остен». Особливо активно цей процес проявлявся в XII столітті, коли походи на схід очолював герцог Баварії та Саксонії Генріх Лев. Він приєднав до свого князівства землі ободритів, полабських слов'ян в нижній течії Ельби, а також слов'янські землі на узбережжі Балтійського моря між Одером і Віслою. Ще одним лідером натиску на схід був Альбрехт Ведмідь. Він захопив слов'янське місто Бранібор у середній течії Ельби і заснував там князівство Бранденбург. Іноді Генріх Лев та Альбрехт Ведмідь діяли разом, іноді, якщо їм не вдавалося розділити захоплені землі, вони воювали між собою. Щоб закріпитися на захоплених територіях, німецькі князі запрошували сюди німецьких селян-поселенців. Їм вони надавали значні привілеї, земельні наділи вдвічі більше, ніж вони мали раніше, право спадкової власності на землю, особисту свободу. На окупованих землях було засновано багато нових міст, зокрема Берлін, Любек, Мюнхен.
Будувалися дороги, осушувалися болота, вирубувалися ліси, словом, ішло активне господарське освоєння нових земель. Щоправда, за це довелося розплачуватися слов'янам. Частина з них була знищена, частина витіснена ще далі на схід. А ті, хто погоджувався прийняти християнство, до цього часу багато слов'янських племен, що проживали тут, дотримувалися язичницьких вірувань, змішалися з германськими переселенцями. В середині XII століття, в той час, коли імператори Священної Римської імперії ще не полишали надії здобути справжню імператорську велич, прославилися два імператори з роду Штауфенів, або, як їх іноді називають, Гогенштауфенів – Фрідріх Барбаросса та його онук Фрідріх II. Свої погляди вони звернули на Італію, країну, де знаходився Рим, а імперія ж називалась Римською. Це була країна, де жив папа, багата, вигідно розташована, але не менш роздроблена, ніж Німеччина. Остання обставина була особливо приваблива для Фрідріха Барбаросси. Він вирішив, що зможе впоратися поодинці з італійськими містами-державами, а закріпившись в Італії та створивши свій домен, зможе зібрати сили для повернення в Німеччину та змусити бунтівних князів підкоритися його владі. Але Барбаросса помилився. Міста Північної Італії виявилися несподівано сильними супротивниками. Спочатку здавалося, що Фрідріх І бере гору у війні. Він закріпився в одному з регіонів Північної Італії – Ломбардії. Але через деякий час городяни Мілана, незадоволені утиском своїх багатовікових прав, повстали проти завойовників. Барбаросса жорстоко розправився з повстанцями. Багате квітуче місто було зруйноване і спалене вщент за тиждень. На знак того, що Мілану не судилося відродитися, Барбаросса наказав зорати його центральну площу. Але Мілан відродився. Більш того, інші італійські міста, переживши таку нечувану жорстокість, знайшли собі сили на деякий час залишити міжусобні чвари і об'єднатися в боротьбі зі спільним ворогом, імператором Фрідріхом Барбароссою. Вони створили так звану Ломбардську лігу та за короткий час змогли зібрати досить сильну армію. Папа Римський також приєднався до ліги, справедливо вирішивши, що імператора Священної Римської імперії слід тримати від Риму подалі. У 1176 році Барбаросса зазнав важкої поразки від Ломбардської ліги в битві при Леньяно і втік, втративши навіть свій прапор. Незабаром він був змушений покаятися перед папою, а пізніше відправився в хрестовий похід, під час якого й загинув. Онук Барбаросси Фрідріх II був дуже своєрідною особистістю. Сучасники називали його дивом світу. Ставши сиротою в ранньому дитинстві, він ріс при дворі Інокентія III. Отримавши імператорську корону в 1220 році, Фрідріх II не відчував ніякої вдячності до свого вихователя. Більш того, він був єдиним європейським государем, який наважився виступити проти цього наймогутнішого папи.
Фрідріх II був освіченим, відрізнявся витонченим смаком, протегував наукам. Він заснував Неаполітанський університет, був терпимий до представників інших віросповідань, наближав до свого двору талановитих вчених, чи то християни, мусульмани або іудеї. Кажуть навіть, що він насміювався з Мойсея, Ісуса та Магомета, називаючи їх трьома найбільшими обманщиками в історії. При цьому він жорстоко переслідував єретиків, розуміючи, що вони становлять загрозу не тільки для церкви, а й для його особистої влади. Він вирушив у шостий хрестовий похід, але взяв Єрусалим без жодного пострілу, таємно уклавши угоду з єгипетським султаном, і виконав умови цієї угоди, надав допомогу султану проти його ворогів, фактично ставши його союзником. Він не пригнічував мусульман і не закрив жодної мечеті в Єрусалимі. Папа відлучив Фрідріха від церкви. Але того це не тривожило. Верховним правителем всіх християн він вважав не папу, а себе, і навіть роздавав благословення народу, хоча на це мало право тільки духовенство. У 1197 році Фрідріх II став королем Сицилії. Він оселився в Палермо, де створив один з найпрекрасніших європейських дворів. Влада Фрідріха на Сицилії була міцною та незаперечною. Ніхто не наважувався суперечити його волі. Феодали та міста не знали і сотої частини тих вольностей, які вони мали в німецькому королівстві. Сеньорам навіть було заборонено в мирний час носити зброю, і вони слухняно зносили такі приниження. Армія чиновників-найманців контролювала все, що відбувається в державі. Імперські амбіції не полишали Фрідріха. Намагаючись об'єднати свою державу, він неодноразово здійснював походи в Центральну та Північну Італію, але раз у раз зазнавав поразки від військ Папи Римського та італійських міст. Щоб залучитися підтримкою німецьких князів, Фрідріх надавав їм все більше і більше привілеїв, але це призводило лише до того, що вони все менше слухали імператора, який перебував на далекій Сицилії. Роздробленість Німеччини лише посилювалась. Після смерті Фрідріха II в 1250 році всі його досягнення зійшли на нівець. Імператори Священної Римської імперії все рідше замислювалися про те, щоб реально підпорядкувати собі хоча б власних васалів, німецьких князів, не кажучи вже про римських пап та італійські міста. Щоправда, міста Північної Італії дійсно визнавали себе частиною Священної Римської імперії, але це чисто формальне визнання було єдиним, чого вдалося домогтися імператорам. Вони не мали реальної влади в Італії. Тут панувала така ж роздробленість, як і в Німеччині, безліч самостійних міст комун і феодальних володінь.
Ще одним напрямком експансії німецьких князів були Альпи. Майже всі торгові шляхи з Німеччини в Італію проходили через альпійські перевали, головним з яких був перевал Сен-Готард. Їх захоплення було б дуже вигідно німецькому королівству. Особливо активним у цьому плані був Рудольф І з династії Габсбургів. Його основні володіння знаходились на Рейні, а в 1282 році він захопив і Австрію. Альпійські землі вклинювалися між його володіннями, і тому він дуже прагнув приєднати і їх. Але це виявилося не так просто. Довгий час у тутешніх горах і лісах жили вільні селяни, які не визнавали над собою сеньорів. Вони об'єднувалися в громади кантони та всі свої справи вирішували, як і за старих часів, на загальних зборах жителів. У 1291 році три лісові кантони провели спільну нараду, на якій вирішили укласти союз на всі часи, щоб разом протистояти натиску Габсбургів. За назвою одного з кантонів Швіц, цей союз отримав назву Швейцарська конфедерація. Кожен кантон залишився самоврядним, а питання, які зачіпали інтереси всіх членів союзу, вирішували на зборах обраних представників кантонів. Інші вільні громади, як лісові, так і міські, почали приєднуватися до Швейцарського союзу. Таким чином утворилася єдина в середні віки демократична держава, своєрідна селянська республіка, в управлінні якої брали участь не тільки міські патриції та великі землевласники, а й прості селяни й ремісники. Щоб відстояти свою незалежність, швейцарцям довелося чимало воювати. Перша серйозна битва відбулася в 1315 році біля гори Моргартен. Швейцарська селянська піхота розгромила лицарську кінноту Габсбургів, але досягти повної незалежності Швейцарській конфедерації вдалося лише до початку XVI століття. Численні битви, необхідність бути постійно готовими до відбиття військової загрози зробили швейцарців гарними вояками. Символом швейцарського воїна став легендарний стрілець Вільгельм Тель, який прославився надзвичайною точністю та холоднокровністю. Саме він, за легендою, підняв швейцарців на боротьбу проти Габсбургів. Згодом швейцарські солдати воювали не тільки за незалежність своєї країни. Їх наймали на службу майже в усій європейській армії. Командири високо оцінювали найману швейцарську піхоту, добре навчену й дисципліновану. Навіть сьогодні резиденцію Папи Римського у Ватикані охороняють швейцарські гвардійці. Поступово німецькі імператори відмовилися від спроб впоратися з опором князів, міст і кантонів та стали задовольнятися номінальним титулом.
У 1347 році імператором був обраний Карл IV Люксембурзький. До того він вже став королем Богемії, Чехії, що входила тоді до складу Священної Римської імперії під ім'ям Карла І. І треба сказати, реальне управління Чехією приваблювало його набагато більше, ніж ілюзорні переваги імператорського титулу. У Богемії він займався розвитком ремесел і торгівлі, заохочував мистецтво і науку, зміцнював власну владу як короля. Він мало приділяв уваги імперським справам, відмовившись від будь-яких надій на централізацію Німеччини. Тому в 1356 році він видав спеціальний указ «Золоту буллу». Булла закріплювала традиційну процедуру обрання імператора сімома курфюрстами. Князям було дозволено вести законно оголошені приватні війни. Вони могли здійснювати судочинство, карбувати власні монети, збирати мито. Містам імперії категорично заборонялося об'єднуватися в союзи та протистояти князівській владі. Золота булла закріпила роздробленість Німеччини. Хоча Священна Римська імперія формально була єдиною державою, насправді вона була просто сукупністю безлічі дрібних держав, і подібне становище зберігалося аж до 19 століття.